сьома тридцять цього ранку щопівгодини Т С Н в ефірі, канал один плюс один мовить в об'єднаному марафоні. Наймасованіша ракетна атака за останні чотири місяці. одинадцять годин росіяни атакували нашу країну ракетами і шахедами. Також сьогодні вночі російські шахеди знову перетнули кордон України. В небі побували сотні дронів та десятки калібрів, ракет Х сто один, Х п'ятдесят дев'ять, запущених з літаків стратегічної авіації. Відповідно, по всій країні було оголошено повітряну тривогу. Від самого вечора, ось який, до речі, вигляд має карта зараз, досі ще немає відбою на Волині та на Чернігівщині. Ну а від вечора росіяни запустили кілька хвиль дронів, які атакували майже всю територію України. Вибухи лунали в Києві, Львові, Луцьку, Вінниці, Житомирі та на Прикарпатті. В місцях прильотів розпочалися пожежі, але Україною цієї ночі ворог не обмежувався, атакував також Польщу. В небо країни залетіло понад десяток дронів, із їх збивала польська авіація. Польща закрила для польотів навіть аеропорт Жешув. Саме через це місто до України, нагадаю, надходить військова допомога. У Міністерстві оборони Польщі визнали, що шахеди залетіли в повітряний простір країни. Закликали поляків кількох прикордонних воєводств залишатися вдома. Прем'єр Польщі Дональд Туск повідомив, що армія відкривала вогонь по повітряних об'єктах, але не згадав про їх саме російське походження. Росія атакує союзника НАТО. Це акт війни. Так шахеди на польській території охарактеризував американський республіканець, старший член комітету Палати представників з питань збройних сил Джо Вілсон. Він нагадав, це сталося менш ніж за тиждень по тому, як Трамп приймав в Білому домі президента Польщі Навроцького і закликав Трампа негайно запровадити проти Росії санкції, які спустошать її воєнну машину, і додатково озброїти Україну тим, що здатне бити по Росії.
I want to get it perfect. I want them to get it right. Thank you very much. It's a great pleasure to have President Nawrocki with us Poland. Very prominent people were set up hand out money to.
Стовпи диму видно на Вінниччині. У військовій адміністрації області повідомили, є влучання в цивільні промислові об'єкти. Інформації про потерпілих на цю хвилину немає. А напередодні росіяни кабом вдарили по селу Черкаська Лозова в передмісті Харкова. Там постраждала людина. А в населеному пункті пошкоджені житлові будинки. На одній вулиці вибуховою хвилею потрощило щонайменше сім осель. шістдесятирічного жителя Томиної Балки, це вже Херсонщина, атакував російський безпілотник. В чоловіка вибухові травми, уламкові поранення. Росіяни напередодні артилерійським ударом розтрощили і спалили ринок в центрі Херсона. Десятки містян втратили робочі місця, а жителі знову, жителі зруйнованого передмістя ще й прихисток. В Костянтинівці на Донеччині під завалами зруйнованої багатоповерхівки можуть перебувати четверо людей. Росіяни напередодні скинули на житлові квартали півтонну авіабомбу, а під час ворожих обстрілів з артилерії та дронів одна людина загинула і ще одна дістала поранення. Кабами, дронами та з артилерії гатили окупанти по Дніпропетровщині. В Нікопольському районі побито два приватні будинки, автобус. У Синельниківському загорівся будинок культури, понівечено, понівечено також сільгосппідприємство.
Заміновані дороги і дрони над головою. У таких умовах херсонські поліціянти забирали сімдесятирічну жінку із прифронтової Гаврилівки. Староста села попросила копів вивезти пенсіонерку із-під обстрілів до родичів. Правоохоронці ретельно спланували рятувальну операцію в темну пору, адже лінія фронту зовсім поруч і вдень це дуже небезпечно. Допомогли селянці швидко зібрати майно, але не очікували таких обсягів, бо окрім звичних речей вона хотіла забрати із собою ще й чималий урожай цибулі. Зрештою, жінку відмовили від городини і успішно доправили у безпечніше місце.
Отак одіяло, подушку давайте таке.
Так, бабушка, давайте бодрона, сідайте в машину.
Давайте сідайте ви, бо ми...
Бабушка, там дамо вам цибулі. Ми за цибулі можемо всі тут остатися вашої. Ну як ви не розумієте?
Сідайте бистренько.
Українські війська контратакують виступ, що утворився в бік Добропілля, села, що за лічені дні захопили росіяни, повертають під контроль Збройних сил України. Після того, як у селах Разіне, Золотий Колодязь та Новоторецьке наші військові відкинули росіян, ті намагаються перегрупуватися і безупинно атакують наші сили безпілотниками різних типів. Покровський напрямок залишається найскладнішим на всій лінії фронту. Окрім боїв, які там відбуваються десятками за добу, окупанти сконцентрувалися на тому, щоб повністю взяти під контроль небо своїми ударними дронами і щоб перебити нашим військам логістику та унеможливити утримання відбитих населених пунктів. І ще один не менш складний напрямок – Краматорський. Там окупанти просунулися в бік Святогорська, Святогірська і намагаються прорватися в бік Сіверська. На Новопавлівському відтинку прагнуть захопити село Соснівка, це на Дніпропетровщині. Ще дві додаткові установки «Петріот» надасть Україні Німеччина та посилить програму далекобійних дронів. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус на початку зустрічі контактної групи з питань оборони України в Лондоні. Там триває вже ювілейний тридцятий «Рамштайн». Перші пускові установки додаткових систем «Петріот» вже доправлено в Україну, половину вартості яких покрили норвезькі партнери. Окрім того, Німеччина разом з Британією планують підписати низку контрактів з українськими виробниками далекобійних дронів на триста мільйонів євро. А це кілька тисяч дронів Deep Strike, щоб ще більше наші виробники наситили українські сили оборони такими безпілотниками. Саме ця зброя, а також П П О та санкції проти Росії критично важливі для підтримки України, заявив український очільник оборонного відомства Денис Шмигаль, який також присутній на засіданні Рамштайну. Україна нині потребує щонайменше десять систем «Петріот», а також ракети до установок П П О. А крім того, є потреба не лише в далекобійних безпілотниках, а ще в дронах-перехоплювачах російських шахедів та Еф Пі Ві, щоб утримувати фронт. Для виробництва таких дронів українським виробникам треба як мінімум шість мільярдів доларів. Міністр оборони Шмигаль повідомив, що серед ключових цілей засідання забезпечити безперебійну військову та фінансову допомогу Україні, посилити П П О та розвиток спільних виробництв оборонної промисловості.
Парламент знову в ефірі. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук підписав постанову, яка відновлює прямі трансляції засідання парламенту після майже чотирирічної перерви. Засідання депутатів показуватимуть онлайн на YouTube-каналі Рада. Перша така трансляція відбудеться вже шістнадцятого вересня під час чергового засідання. Роботу парламенту перестали транслювати онлайн після початку повномасштабного вторгнення. Пояснили це заходами безпеки. Також під час голосування в залі парламенту були відсутні журналісти. Однак торік у травні медійникам допуск вже відновили. Убивство двадцятитрирічної української біженки Ірини Заруцької в Сполучених Штатах у центрі політичного протистояння. Президент Дональд Трамп записав спеціальне звернення. Генеральна прокурорка Пем Бонді заявила, що проти нападника висунуто федеральні звинувачення. Він може отримати довічний термін або позбавлення життя. А от спікер Палати представників Майк Джонсон звинуватив провідні американські ЗМІ у замовчуванні історії. Чому це питання набуло помітного політичного звучання у Сполучених Штатах? Власна кореспондентка Т С Н у США Ольга Кошеленко докладно розкаже.
двадцятитрирічна біженка з України Ірина Заруцька близько десятої вечора поверталася з роботи додому у приміському поїзді в місті Шарлотт, штат Північна Кароліна. Позаду неї сидів темношкірий тридцятип'ятирічний Декарлос Браун. Слідство встановило, нападник і жертва не були знайомі, але він дістав з кишені ножа і раптово наніс дівчині три поранення, унаслідок чого Заруцька померла. Хоч все це трапилося ще двадцять другого серпня, відео із камер спостереження поїзду оприлюднили минулими вихідними. Воно потрапило на очі Дональду Трампу. Президент спочатку зробив окремий допис у Truth Social, де назвав нападника психічно хворим. У чоловіка справді діагностована шизофренія. Поліція чотирнадцять разів затримувала його за правопорушення. Востаннє він вийшов на волю у січні. У вівторок президент записав окреме відео з овального кабінету із портретами Заруцької та Брауна в руках.
This is the picture of it.
Ось фотографія.
And this is the picture of the woman.
А ось фотографія жінки, прекрасна молода дівчина, яка ніколи не мала проблем у житті.
Beautiful young girl that never had problems in life.
Спецагент Еф Бе Ер із ледь стримуваним хвилюванням розповів на брифінгу, якою була Заруцька, біженка із Києва, що разом із родиною втекла від війни до США.
We hope this initial charge will help bring them. Irina had settled into our community. She made friends.
Ірина освоїлася в нашій громаді, вона знайшла друзів, одразу знайшла роботу.
She immediately got a job. The first day she was allowed to work, she got a work permit here.
Першого ж дня, коли їй дозволили працювати, коли вона отримала дозвіл на роботу, знайшла роботу того ж дня.
She got a job that very first day. She worked at a senior citizens center. She worked at in
Працювала в центрі для людей похилого віку, працювала в піцерії, доглядала за тваринами.
pizza place. She took animals in the neighborhood.
Вона будувала своє молоде життя.
She was building her young life.
Нещодавно переїхала жити до свого партнера.
She recently moved in with Her partner.
За нападником, окрім психіатричного діагнозу, тягнеться довгий перелік правопорушень – від домашнього насильства до збройного пограбування і проникнення в чужі помешкання. Його затримали, Декарлос Браун перебуває під вартою. Напередодні щодо нього висунули федеральні обвинувачення.
The maximum penalty for this federal crime is life in prison without parole or the death penalty.
Максимальне покарання за цей федеральний злочин – довічне ув'язнення без права на дострокове звільнення або смертна кара.
Of course, each individual case receives its own sentencing hearing by a federal judge.
Але у цій, здавалося б, однозначній історії знайшовся політичний підтекст. Наближені до республіканців ЗМІ і навіть спікер Палати представників Майк Джонсон звинуватили продемократичні медіа у тому, що вони навмисне замовчують справу убивства української біженки.
Here's what is stunning to me. If you only read the New York Times and Washington Post and some of the other mainstream outlets, you don't know anything about Irina's uh, heartbreaking story.
Що мене вражає, якщо ви читаєте лише Нью-Йорк Таймс, Вашингтон Пост та інші провідні видання, ви не дізнаєтесь про кричущу історію Ірини.
For some reason, many national news outlets are refusing to cover it.
З якоїсь причини багато новинних служб відмовляється висвітлювати це.
It's, it's social media that has amplified the story in order to not pay attention to it.
Аксіос безсоромно стверджує, що це, я зацитую, пальне для війни за порядок денний МАГА.
And, and like Axios shamelessly reported that this was, quote, fuel for the MAGA messaging battle.
Останні місяці для Дональда Трампа і справді проходять під знаком боротьби зі злочинністю на вулицях. Причому криміналітет, на думку Трампа, засів здебільшого у містах, якими керують його політичні опоненти – демократи. У Шарлотті, де вбили Заруцьку, мер-демократка. Раніше Трамп застосовував федеральні сили, щоб нібито звільняти від злочинності великі міста – Вашингтон і Чикаго.
We cannot allow the depraved criminal element of violent repeat offenders to continue spreading destruction and death throughout our country.
Ми не можемо дозволити злочинним елементам і надалі поширювати руйнування та смерть по всій нашій країні. Ми повинні відповісти силою та рішучістю.
We have to respond with force and strength.
Ми повинні бути жорстокими, як і вони.
We have to be vicious just like they are.
Це єдине, що вони розуміють.
It's the only
Трамп стверджує, що вже переміг вуличну злочинність у столиці. Він не раз розповідав, буцімто раніше люди боялися виходити на вулиці у Вашингтоні. Хоч переповнені вулиці і заклади свідчили про зворотнє. Але на підтвердження своїх слів напередодні увечері президент разом з найближчими соратниками повечеряв у респектабельному ресторані неподалік Білого дому. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.